Ми сьогодні будемо обезрожувати телички наші. Їм майже 3,5 місяці, що одній, що другій. Олег, розкажи нам, як то робиться.
Колемо снотворне сілу, трошки їх присипаємо і починаємо випалювати газовим термокаутером.
Все, чекаємо, щоб нагрівся.
Так, вже майже нагрівся. Це тут якісь такі роги великі, довгі, слухай.
Червона степова плюс голштин.
Да?
Угу. Не знаю, що там з неї буде, звісно. Якщо за першим разом, якщо за другим, тут голштин, ця червона степова і джерсей. Ми покривали тим і тим.
Ну, туди-сюди.
І як ти розумієш, що вже кінець от тої всієї, ну?
Процедури?
Ага, що роги вже злізли.
То що злазить сам.